На Прикарпатті зловмисники розібрали на цеглу частину школи. Її почали зводити шістнадцять років тому, однак згодом будівництво заморозили. У ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Було тут три такі кабінки, щоб діти роздівалися. От залишилося тільки слід від розбитої цегли.
Ось так нині виглядають роздягальні спортивної зали, яку будували у Назавизівській школі на Івано-Франківщині. Будівлю почали зводити ще шістнадцять років тому. За планом мала бути сучасна школа зі всіма зручностями. Та грошей забракло. В експлуатацію вирішили здати лише добудовану частину споруди. У недобудованій мали бути просторі класи, спортивна та актова зали, їдальня. Їх облаштування заморозили. Кілька років тому за довгобуд знову взялися, накрили дах, поставили вікна й двері і виявили, усі перестінки всередині розібрали на цеглу.
Я бачила, як грузилися дві фіри цегли. Це не був мусор, це була акуратно зложена цегла.
Люди кажуть, побачивши це, одразу повідомили сільського голову і директора школи. Та ті лише з'ясовували, хто має за цим пильнувати. Мовляв, це компетенція районної влади. Колишній сільський голова, за якого почали будувати школу, обурений, що наступники не догледіли.
Зациклилися на одному, що ото здано в експлуатацію, а то не здано в експлуатацію. І ми за то не відповідаємо. Та підожди, якщо в тебе прийдуть хату валити, одну кімнату валять, а другу не валять, то ти не відповідаєш.
Хто винен, шукає міліція. За фактом розтрати майна відкрили кримінальне провадження.
Відповідальність протягом останніх п'яти років мала лежати на відділі капітального будівництва і на його начальнику. Тепер тільки слідство може визначити міру вини кожного.
Поки слідчі працюють, дітям не вистачає класів, а харчуються у підвальному приміщенні. Його пристосували під їдальню. Ось вона – обшарпані стіни, сирість, сморід і бігають миші.
Тут сиділа моя одна однокласниця, що була моя однокласниця Вікторія Шковира. То вона сиділа і нечайно поставила ногу на мишу. То. І вона закликала цих там, що, що куховарять, і вони забрали її і викинули.
Через такі умови батьки учнів, які мають гроші й машини, возять школярів до сусіднього райцентру.
Ну, якщо б була можливість возити їх, то я б возила їх на двір. Немає умов для харчування взагалі. Розумієте, що умови такі, що...
Змінити умови має нова директор школи. Її призначили тиждень тому. Принаймні вже пообіцяла, харчуватися у сирому підвалі з мишами учні не будуть. Олена Мітясова, Оксана Тиморська, Андрій Пришляк. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.